Вимикай буденність, вмикай Премач.
У нас з Русланом вже долучився Максим Джигун, політичний експерт. З ним ми розбираємо, зокрема, останні політичні заяви, течії і все, що стосується нашої війни, але вже на такому політичному вимірі. Ем, останні заяви, які ми почули після перемовин телефонних, які відбулися в послідовності Трамп, Зеленський, Трамп, Путін, потім знов Трамп, Зеленський вже в колі європейських лідерів. Напередодні з такою великою промовою доволі виступив держсекретар Марк Рубіо, який коротко сформулював те, що він вважає викликом у цій російській війні в Україні, що Росія хоче отримати те, що вона ще не завоювала і на що не має права, а Україна хоче повернути те, що вона не може повернути військовим шляхом. Виходить, що саме так зараз американці от бачать для себе цю дилему. Про що вона нам говорить? Чому вони звузили от якби виклик цієї війни до такого формулювання?
Мені здається, так легше пояснювати своєму виборцю, чому, мовно кажучи, Сполучені Штати так активно зараз розмірковують про можливість виходу із переговорного процесу. І те, що сказав Трамп про те, що потрібні там безпосередні прямі перемовини, які насправді вже відбувалися до того, як він про це так гучно розказав після зустрічі із Путіним, це ознака того, що Сполучені Штати відчувають неспроможність самостійно вирішити це питання, не тому, що не можуть, а тому, що не хочуть, тому що вони вважають, що ця війна не їхня, як про це постійно каже президент американський, про те, що сторони мають самі порозумітися і знайти шлях виходу. І фактично ось такими заявами, як ви сказали, Рубіо, які дає, він ставить цю ситуацію в глухий кут. Тоді, коли насправді європейці, вони показують, яким може бути цей маршрут, як потрібно рухатися, аби зрушити цю тему із мертвої точки, тому що за понад три роки війни навчилися вже розуміти, чим є Росія, і що з нею там балачками, якимись розмовами досягти домовленостей не можна. Натомість Америка просто не погоджується на цей варіант і вказує, що ну, в них інакша якась візія. І, до речі, вона ж не тільки з приводу України. От зараз з'явилася інформація про те, що Ізраїль розмірковує над ударами по ядерній інфраструктурі Ірану. І це те, до чого закликав, чого не робити та американський президент. Але тим не менше не слухаються такого великого, величного лідера, який зараз все більше виглядає як такий безпорадний, безпорадна маленька людина, яка, маючи всі важелі впливу, вирішує йти за течією і вирішує ставити питання там економіки і бізнесових інтересів поперед будь-яких інших тем.
А чим може обернутися для американців? От ви згадали просто Ізраїль, так, якщо усі, ну, фактично союзні їм держави або держави, яким Америка надає військово-технічну підтримку, почнуть діяти самостійно?
Угу.
Тут, знаєте, напевно, в цьому запитанні піклуємося не про самих американців, але ми ж бачимо, що ми в певному плані залежні від них, в тому числі в великій кількості зброї, яку вони нам надсилають.
Прекрасне питання, тому що воно насправді про те, до чого іде взагалі світова спільнота. Якщо протягом десятків років Сполучені Штати могли консолідувати навколо себе десятки інших держав, зазвичай цивілізованих прозахідних країн, за рахунок і різних методів, і військової допомоги, і дипломатичної співпраці, і проєктів м'якої сили, якими були ось ці міжнародна технічна допомога, яка, до речі, в Україні також закрилася. Але Трамп фактично підважив взагалі все те, що було раніше як функціонуючий такий організм, і поставив під сумнів взагалі ось це лідерство Сполучених Штатів. Тому, дивлячись на те, наскільки неквапливим, наскільки неоднозначним є Трамп і його команда вся, яка прекрасно розуміє ницість і безперспективність такого підходу, але тим не менше підіграє своєму лідеру, деякі країни починають розуміти, що немає ось тих е, е, впливових центрів тяжіння, які раніше були. Якщо раніше казали про те, що є Сполучені Штати з боку Заходу, які консолідують навколо себе і європейців, і Японію, деякі інші країни Азії, то сьогодні виглядає так, що кожен грає сам за себе. І якщо ще залишаються певні е, такі острівці впевненості у вигляді там е, тієї коаліції охочих, яка там до України приїжджала, умовно кажучи, то говорити про таку коаліцію е, там в східних країнах зовсім не доводиться. І на Сході точно так само.
Говорячи про коаліцію охочих, про європейців, про втрат впливу Сполучених Штатів, наскільки європейці вже нарешті зможуть перейти від слів, декларації, форумів до безпосереднього до діла, до безпосереднього впливу на війну, участі в перемовинах?
Так, ми бачимо, що нарешті роль Європи, в принципі, в переговорному процесі набуває бодай якихось образів, тому що раніше, як казав Макрон, він з новин дізнавався про те, що відбувається в російсько-українській війні і позиції Сполучених Штатів. То зараз все ж таки виглядає так, що європейці перебирають на себе це лідерство. Вони розуміють, що з американським президентом дійти спільної мови стає все складніше, хоча раніше ж заяви були прямо протилежні. І от остання ця зустріч, про яку ви зазначили на початку, між Трампом, європейськими лідерами і Зеленським, під час якої, ну, Трамп виглядав як ось такий е, підліток-двієчник у школі, який е, приходить в клас до себе, йому кажуть, що виходь до дошки, розповідай, що ти знаєш. І він повторює речі, які проходили європейці місяці назад, говорячи про те, що потрібні прямі перемовини, потрібне порозуміння, потрібні якісь інші речі. Тобто вже європейці просунулись тут далі набагато, і вони розуміють, що там намагатися дипломатію досягнути, досягнути результатів точно не вийде. Відтак, я передбачаю, що, ну, буде власне, пакет санкцій, можливо, не один ще прийнятий. Ймовірно, що європейцями, звісно, так.
Європейцями чи американцями?
Про Сполучені Штати поки що мови не йде в, в нинішній перспективі. Та ми ж розуміємо, що попри таку егоцентричність Трампа, це динамічний політичний процес. Наступного року проміжні парламентські вибори, і всі американські аналітики передбачають, що буде такий камбек демократичних представників і в Палаті представників, і в Сенаті, яка дуже сильно повпливає на здатність Трампа робити просто будь-що, що він захоче. А от європейці, звісно, вони розбудовують інфраструктуру. Та, ми бачимо, там запускають заводи, які були закриті десятки років, працюють над тим, щоб не зруйнувати ту єдність, яка є в Європейському Союзі. Але це дуже і дуже тривалий період часу. Не можна відновити за кілька років те, що там зусиллями тієї ж Ангели Меркель, інших пацифістських європейських політиків руйнувалося десятками років.
Тобто в Трампа теперішньої версії, в його нові адекватні заяви, ви, я так розумію, не сильно вірите?
Ви знаєте, я чую просто безліч заяв з боку Трампа від того, що ми введемо пекельні санкції проти Російської Федерації і іноді витягування з якоїсь шафи ось цього сенатора Ліндсі Грема, який в потрібний момент виходить і починає медіа казати: ох, як введемо санкції, будуть росіяни плакати. А потім ця ідея зовсім кудись зникає, і мова йде про економічні домовленості і якийсь от уявний бізнес з Росією. Його ніколи не було в Сполучених Штатах в великих об'ємах, але Трамп чомусь вперто в це вірить. І, і я думаю, що в перспективі найближчого року розраховувати на те, що Трамп от займе рішучу однозначну позицію, точно не варто. Змінити може лише повернення справжнього балансу сил в Америці, до якого завжди прагнуло американське суспільство, і, власне, балансування між побажаннями президента і реальністю, в якій живе більшість політиків.
Ну, а яка тоді доля оцих перемовин, які запустив Трамп?
Ми бачимо, що вони, в принципі, нічим не закінчуються, окрім єдиного такого позитивного штриха у вигляді можливого обміну військових. Я вважаю, що величезне просування. Але щодо забаганок Росії, поки що думати про те, що вони можуть зменшити свої апетити, точно не доводиться. Уявіть собі, це країна, яка внесла чотири українські області незалежної держави в склад своєї конституції. І подумати, що після цього вони зможуть там сказати, ми заморозимо лінію конфлікту на довгі роки, точно не доводиться. Це повторення історії, яка з чотирнадцятого року йде. Колись у нас були мінські домовленості, які закінчились також лінією розмежування і порушенням Росією десятків разів цих домовленостей. Тому з таким ворогом розраховувати на людяність і компроміс точно не доводиться. Я думаю, що Путін насправді використовує це задля затягування просто переговорного процесу і завоювання нових територій, і пошуку нових можливостей для знищення української держави.
Е, що тоді залишається нам робити найближчий рік? Далі воювати тим, чим ми можемо, як ми можемо і ким ми можемо?
Я думаю, що Україна не полишає надії, звісно, на діалог із американцями. Ми просто не можемо від цього відмовитися. Ми розуміємо, що та зброя, яка потрібна нам, і в тій кількості, в якій вона потрібна, є лише в одній країні. Це Сполучені Штати. І без них обійтися буде дуже складно. Тому казати, що там ми забули про американців, там неадекватний президент, не можемо собі дозволити. Щонайменше дипломатично, хоча я думаю, що багато хто...
Хоча мені напередодні одна розумна людина сказала, що зараз аналізувати заяви Трампа – це все одно, що аналізувати заяви Льоші Гончаренка. В принципі, те саме.
Так, так. І, і, і я до того, що попри ось весь цей зоопарк, який вони розвели із питаннями там цієї війни, там відмовлятися від діалогу неможливо. Розуміти, що адекватності мало, якогось конструктиву взагалі немає, і там просто люди за лояльністю підбираються в команду, а не за професійними якостями. З одного боку, з іншого боку, посилювати взаємодію із європейськими країнами, що, власне, вже відбувається. Зараз дуже важливо пройти цей виборчий період в багатьох європейських країнах, побачити.
Румунію пройшли, можемо сказати.
Так, Румунію пройшли, хоча там ще, до речі, не до кінця зрозуміло, тому що головний опозиціонер каже, що він президент, та в Польщі величезний виклик.
Чада причому.
Чада, так, не, не, <laughs> не Румунії.
Да, він помилився, розташувавши прапорець в своєму твіті, заявивши, що я президент, і замість Румунії президент, е, прапорець Чада розмістив.
Сплутала людина, що зробити?
Так.
В Польщі величезний виклик зараз. Попри там перемогу в першому турі Тшасковського з дуже невеличкою перевагою. Що буде далі, важко сказати, зважаючи на серйозний зсув вправо електоральних настроїв, тому потрібно цей пройти період стабільності. І, звичайно, не забувати про те, що світ не обмежується європейським континентом, Північною Америкою. Є величезна кількість азійських країн. На секундочку, Японія стала одним з ключових донорів України, в мільярдах доларів оцінюється їхня підтримка. Це класний ресурс. Питання Південної Кореї, яка дуже обережна, зважаючи на ризики Північної Кореї, та в разі допомоги Україні, але вони вже воюють проти нас, та північні корейці. Тому з ними розбудовувати. Африканські країни, які насправді мають величезні запаси ресурсів, але які завжди знаходилися в тіні російській. Тому це напрямки до того, як шукати нові партнерства. І, до речі, те, як ми протягом десятків років нашої незалежності зважали на те, що є за замовчуванням підтримка Європи і нам цього достатньо, а цей вже, ця конфігурація не працює. Ми або шукаємо широких партнерств і збільшення свого впливу у світі, або готуємося до того, що буде дуже скрутно через те, що Європа наразі не може задовольнити наших потреб.
Дивіться, з останнього американське видання «Політіко» пише, що Сполучені Штати не хочуть називати дії Росії в Україні незаконними. Мова йде про те, що Штати проти включення пунктів про підтримку Києва, ну навіть на рівні заяв до загальної заяви Міністерств фінансів Великої Сімки, то джі сім, та ж сама Японія туди входить, про яку ви згадували. Американці, які от не хочуть навіть на рівні і ідеї, на рівні, ну, гасла, на рівні підтримки моральної включ... сказати в спільній заяві країн Великої Сімки про те, що дії Росії незаконними, це про що далі? І, ну, знаєте, хочеться вашу думку цікаво запитати про те, що, ну, американці що, навіть можуть на якомусь в певний момент офіційному рівні взагалі якось відгородитися від цієї війни, чи є такий сценарій?
А голосування в ООН, в якому вони приймали резолюцію, в якій уникали будь-якої відповідальності Росії і е, називання е, Росії агресором у цій війні, яке відбулося кілька місяців тому, і за яке також проголосувала Організація Об'єднаних Націй, є підтвердженням е, ось цього наративу, який просувається. Я, е, чесно кажучи, підозрюю, що за результатами зустрічі Групи Семи в Канаді цього року, в червні, може взагалі не бути підписано остаточного документу, тому що там для Франції, Британії, Японії варіант, за якого Росія виходить із політичної ізоляції і не несе відповідальності за свої вчинки, є точно неприйнятним. Тому легше не підписати документ, аніж підписувати той, в якому не буде згадки про те, що ключова зараз безпекова загроза світу у вигляді Росії та не несе жодної бодай формальної відповідальності у словах та в тих підсумкових документах. А після зустрічі в Канаді на нас чекає саміт НАТО, куди Сполучені Штати також відмовляються кликати Україну як державу, яка насправді бореться за все НАТО зараз, та від, е, несе відповідальність фактично за е, цей блок. Тому ми на порозі великих змін, і я думаю, це зміни в поляризації поглядів всередині НАТО, всередині Групи Семи, всередині Організації Об'єднаних Націй. І це, вочевидь, в довгостроковій перспективі призведе до формування просто нових союзів, які, можливо, будуть меншими за кількістю країн, але тим не менше боротися за якісь регіональні свої інтереси.
Пане Максиме, ви коли говорили про вибори і всі виборчі навколо нас сусідів кампанії, я згадала, що от нещодавно була річниця інавгурації Зеленського, і якось цього року оця хвиля нелегітимності, її не було. Там були пости «Ура, там шостий рік, о Боже, шостий рік», там і так далі. А оця тема нелегітимності, вона кудись зникла. Чому? У нас є буквально хвилина на відповідь.
Я думаю, що всі нарешті зрозуміли, що питання виборів, про яке так мріяли після приходу американського нового президента, воно відійшло на другий план. І в контексті політичної боротьби це перестало бути актуальним. І просто політикани, які хотіли набити собі політичних балів, перестали відчувати, що от завтра закінчиться війна і треба готуватися, як знову заходити в парламент. Я думаю, що це усвідомлення, воно дуже важливе для того, аби консолідувати зусилля, а не бити горщики в умовах військового стану.
Пане Максиме, дуже дякуємо. Максим Джигун, політичний експерт, говорили про те, що зараз відбувається на політичних полях, як зараз тривають або ні перемовини в контексті Росії, України, Сполучених Штатів і Європи.
Дякую. Дякую.
Повернемось буквально за мить.